Всім привіт, з вами я, Настя Мирдич. Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком і Миколаєм. Як ви знаєте, вже двадцять третього будуть, е, буде в нас канікули, е, будуть веселощі. Але зараз не про то. Е, У нас е, зараз я знімаю відео про рум-тур. Е, я буду показувати свою кімнату, тож давайте починати. І почнемо ми з дверей. У мене отакі во прості двері, і там мусорник, він ще переповнений. От такі двері. Ми почнемо йти зліва направо. Так що тут у мене велика шафа, де я можу зберігати свій, е, свій одяг. От. Тут в мене сходинки, шафки, шаф, шафки. От тут такі о. Там в мене іграшки. От. Далі, тут у мене е, моє ліжко двохповерхове. Так. І в ньому є полички такі о. Тут. І тут ще. Так, там не видно. Ну, коротше, ми ще до того дійдемо. І отут теж є полички. Тут і тут. Е, давайте я покажу вам оцю сторону. Так, що в нас е, тут? Тут у мене всякі ігри. Зараз не видно. Всякі ігри, е, картинки мої. Тут ігри і тут картинки. Тут у мене більш таке моя дівчача, е, моя дівчача е, сторона. Тут у мене косметика, е, резинки для волосся і копілку було. <laughs> От. І ще колишні диски, які мама з татом ще й е, їх дивилися. От. <clears throat> Ой. Е, тут у мене е, мій брат намалював е, картинку на стеклі простими поки фарбами, бо в мене вже фарби контурні закінчилися. Тут, е, м- тут ми з моєю подругою е, в початковій школі ангели були. І там образ і свічка. Так, тут у мене книжка. Ч, е, я вам зараз покажу. Е, чотири стихії. От вона така о, маленька, але цікава. От. Тут у мене була, була така пшикалка «Освіжає рот».
І там далі картинки. Тут у мене теж більше дівчача е, сторона. Тут у мене така е, рамочка для фотографій. Тут у мене е, ангел стоїть, е, духи мої, коробочка і е, інокспрей. І ще у мене тут е, резинки, бо я їх вибираю на свій вибір. Наприклад, під свій настрій. Жовтий, білий, червоний, жовтий, чорний і так далі. Тут у мене вже така теж картинки і е, цей. Тут лялечка, те, що я виграла в автоматах, ну, в іграх. І тут е, ангели стоять. Далі, тут у мене шкільна шафка йде. От. Ось така. Е, тут у мене книжки і е, книжки і цей для шиття. От там, там, там. Тільки не видно. Там зошити і великі зошити, і великі, велика книжка з англійської, наприклад, і друковані зошити. Ну, а тут у мене е, шафка для е, ліжка, ну, типа для мого одіяла, подушок. І там так само. Так, переходимо далі. Тут у мене куточок такий. Тут у мене вікно велике-велике, його не помістити на телефоні. І тут у мене е, квіти далі йдуть. От. Ось таке в мене вікно велике. Далі в мене отут парта. Це в мене телевізор, не подумайте, комп'ютер. Тут у мене е, годинник з моїми фотографіями. От. Тут е, теж образ. І е, я в Ашані робила таку статуетку, розмальовувала. Далі, тут у мене що йде? Ой, зараз паде. Тут е, моя робота на стеклі. От, картинка. Е, така, я забула, як вона називається. Коротше, е, тут моя розчоска, Настенька. Е, тут лінійка. Е, теж книжка я читаю «Дівчинка на всі сто». І тут для олівчиків така коробочка. І мій пенал. Далі зараз я посуну парту. Що в нас тут? О, Тут у мене теж книжки, яких я зараз вдома читаю для школи. Тут англійська і таких літературні книжки. Тут у мене мої блокнотики і фарби. От. І останнє, що я маю, це крісло, моя сумка. От. Тут моя сумка ще одна шкільна. Тут сумка з музичної і сумочка така проста. А, і ще мої обов'язки. І мої справи. От. Це було все. Тут у мене висять ще картинки ангелята. І це вже було все. От. Ось така у мене кімнатка. Збоку вона виглядає ось так. Там в мене лахи на батареї сушаться. І відкрита ця шафка. Ну, і відкрита цей. І от така штучка. <laughs> Ще. Ну а на цьому вже було все. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк і підписуйся на мій канал, якщо ти ще не підписався. А з вами була я, Настя Мирдич. Пока-пока!